Вона потужна і вона має достатньо базу. Пішли зі мною, я тобі покажу.
Проста, потужна, містка та надійна. Все це про чотириколісну красуню, яку використовують як евакуаційне авто. Проте перед тим, як потрапити на фронт, машину ще треба спіймати.
Оця машина випускається тільки в Made in Japan only. А ця машина досить рідка, тому що за неї бігають і її араби викупають. Тому що вони, в принципі, знають толк. Надійна, проста машина без усяких заморочок, з електроніки тільки годинник.
Тойоту Land Cruiser обирають через те, що вона висока та містка. Довжина кузову 2 метри 10 сантиметрів із закритими дверима. Це відіграє надзвичайно важливу роль в евакуації тяжко поранених.
Коли боєць поранений, його треба, пораненого бійця, особливо там, коли зламані кінцівки, ноги, рвані рани, його ж не скрутиш в бублик. Тому, коли хлопця кидають в кузов пікапа, це травмоопасно. Ми тільки трішки погіршуємо становище.
Попри усі плюси цієї автівки, її необхідно модернізовувати. Волонтери, зокрема, комплектують машину ношами, додатковими сидіннями, аби в кузові комфортно було перебувати двом-трьом людям одночасно, поличками та необхідною технікою. Значною частиною роботи є встановлення нош, адже вони мають бути певного розміру.
Це наші ноші, які зроблені в Запоріжжі нашими майстрами. Зрозуміло, що можна ще доробити, але саме головне, що ми вже не ганяємося за продуктом європейським і не віддаємо їм гроші. І тут ми можемо це превратити в стоматологічне крісло. Ну, таке, знаєте.
Такі розкладні ноші не є обов'язковими при евакуації, пояснюють волонтери. Проте вони потрібні, аби була можливість перевести пораненого до стабілізаційного пункту, якщо спеціалізованого транспорту немає. Не забули і про тих, хто супроводжуватиме бійців.
Ми зробили сидіння, яке розкладається, здвигається. Є ще там сидіння, якщо треба. Але в дальніх поїздках воно досить має бути зручне. Тому що воно отак розкладається і їде. Мало того, коли дальня поїздка і людині треба догляд, воно може бути і таким чином.
З обладнання у машині волонтери ще планують розмістити апарат для нагрівання рідин та ШВЛ. Також мають намір доукомплектувати автівку тим обладнанням, яке дозволить використовувати її як швидку. Проте, додають доброчинці, основна проблема евакуаційних авто – відсутність стандартизованих протоколів.
Виявляється, це піздець, коли у вас 4 різні операційні по обладнанню. Саме головне — випрацювати з військовими єдиний необхідний мінімальний перелік медичного обладнання. Єдиний. Єдина машина, єдиний перелік, єдиний розхідник. Це саме головне. Досить складно, але ми намагаємося це зробити, намагаємося уніфікувати, намагаємося зробити це системно, щоб воно працювало.
Хоч автівка і розроблювалась першочергово для роботи на фронті, за необхідності її можна адаптувати і під потреби інших служб. Наприклад, вивозити людей з прифронтових територій чи добиратися нею у важкодоступні населені пункти. Цей же металевий янгол-охоронець після завершення модернізації вирушить на запорізький напрямок. Наталія Юр'єва, Роман Котляр, телеканал МТМ.